Неймовірно потужна та універсальна портативна ігрова приставка від Asus. Що таке Twiddler і кому він потрібен? Новий електрокар від Honda. Про все це дізнаєтесь у цьому відео, адже ви дивитесь TechnoEpicNews – новинний дайджест на каналі Епіцентр, де я розповідаю вам про найцікавіше зі світу технологій, інновацій, електроніки та науки. Легший за Steam Deck, має кращий екран і працює під управлінням Windows одинадцять із коробки. Це портативний ігровий П К Asus R O G Ally Hands-On. Приставка оснащена апаратним забезпеченням A M D для центрального та графічного процесорів. Воно подібно до того, що використовується в P S п'ять, Xbox серії X. Роздільна здатність екрану тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів при частоті сто двадцять герц. Яскравість п'ятсот ніт. Оскільки Asus виробляє власну лінійку зовнішніх графічних процесорів, в Ally є додатковий роз'єм підключення одного з них. Це дозволяє за необхідністю значно збільшити графічну потужність пристрою та грати в більш вимогливі ігри. Asus R O G Ally виконано у стандартному дизайні геймпада з подвійними аналоговими джойстиками, тригерами та бамперами, чотирма кнопками на лицьовій стороні та панелі управління. Завдяки тому, що в Ally попередньо встановлено програмне забезпечення для доступу до різних ігрових платформ, користувачі можуть грати на ньому в ігри з різних магазинів і платформ. Це робить приставку універсальною. У продаж Asus R O G Ally має надійти десь всередині або наприкінці травня. Точну вартість і параметри конфігурації ще не оголошені, проте очікується, що він буде не набагато дорожчим за Steam Deck. Як на мене, то цей пристрій може скласти гідну конкуренцію аналогам і обов'язково здобути популярність серед геймерів. А я з нетерпінням чекаю можливості випробувати цю крихітку та зробити на неї огляд, а може навіть придбати. Без зупину пишете повідомлення та тексти, заробили собі зап'ясний синдром і біль у попереку через постійну роботу за П К. Що ж, має для вас крутий, годний гаджет, який допоможе вводити текст блискавично швидко, будь-де та в будь-якому положенні. Twiddler – це одночасно клавіатура та миша для однієї руки, які дозволяє швидко вводити текст, де б ви не були. Доволі дивний за форм-фактором пристрій, зручно лежить в руці. На задумку творців цієї штуки надихнули клавішні музичні інструменти. Його можна підключати до будь-якого пристрою за допомогою Bluetooth. На фортепіано ви можете грати одну ноту, натискаючи одну клавішу, або ви можете грати акорд, натискаючи кілька клавіш одночасно.
Подібним чином працює і Twiddler. Використовуючи комбінацію окремих клавіш і акордів, ви можете вводити всі літери, символи та команди, які є на стандартній клавіатурі. Twiddler пропонує вам понад тисячу програмованих акордів кількома мовами. Ви навіть можете налаштовувати свій Twiddler, створивши акорди. Трохи потренувавшись, користувач може друкувати тридцять-шістдесят слів на хвилину. Зручні функції налаштування дозволяють вводити текст зі швидкістю до двохсот шістдесяти слів на хвилину. Twiddler ідеально підходить для роботи поза класичним офісним місцем і може істотно підвищити продуктивність. Також така міні-клавіатура стане незамінною для користувачів з особливими потребами. Наприклад, тих людей, що страждають через артрит, синдром зап'ясного каналу або ж чия моторика зазнала змін внаслідок захворювань і травм. На сьогодні вартість цього гаджету складає двісті п'ятдесят доларів, проте замовити його можна лише на закордонних сайтах. В перелік найновіших кросоверів з електродвигуном скоро очікується поповнення. Нещодавно компанія Honda заявила, що готова випустити своє перше авто на платформі e-Architecture вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, і це на один рік раніше, ніж очікувалося. Щоправда, новинка поки що буде доступна лише для водіїв у Північній Америці. Головна фішка цього автомобіля полягає у тому, що він матиме нову власну операційну систему. За ствердженням виробника, ця унікальна О С забезпечує безперервне вдосконалення функцій автомобіля та послуг для клієнтів навіть після придбання автомобіля. Про що саме йдеться, поки що до кінця не зрозуміло. Тож очікуємо більше конкретики від компанії Honda. А це були всі технологічні новини на сьогодні. За наступною порцією приходьте вже через тиждень. Тож не забудьте підписатися та активувати дзвіночок, щоб побачити наступну порцію першими. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!